Руслан Маліновський повернувся до своїх фірмових гармат в серії А. Одіозний британський футболіст висловився проти підтримки України. Та чому Роман Яремчук пропустить наступну гру Валенсії? Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда, і стартуємо ми з Дениса Гармаша. Ми останні кілька днів чимало про то говоримо про його ймовірний трансфер в Металіст 1925, бо, як виявилось, з Осієком поки що ніяких розривів контракту не було. Ні, я не розірвав контракт. Знаходжуся тут, у Макдональдсі зараз їм, поки немає ясності. Тоді без питань, якщо в Макдональдсі. <laughs> Типовий Гармаш, тримай в курсі. Динозавр 2.0, втім, в хорошому сенсі. Ясна річ, що Гармаш таким чином тролить диванних експертів, котрі критикують Гармаша за те, що в Осієку він нічого не показує. І не показував. Власне, тому, скоріш за все, контракт і буде розірвано. Я до того, що нотки правди в словах диванних експертів щодо Гармаша є. Але, звісно, ми розуміємо, що Гармаш нічого не скаже, поки остаточно контракту підписано не буде, як і будь-який інший футболіст. Півзахисник Омонії Роман Безус відзначився голом у матчі 19-го туру чемпіонату Кіпру проти Докси. 33-річний українець на 15-й хвилині зустрічі ударом за меж штрафного майданчика зробив рахунок 2-0. Це дев'ятий гол хавбеку у 22 матчах сезону за кіпрський клуб. Також в його активі 5 асистів. Його б в Україну повернути багатьом би пригодився. В нас рівень падає не через те, що Мудрик, Забарний та інші пішли в топ-4, а від того, що такі як Безус, Кочергін, Желізко, Хлань та інші йдуть в чемпіонати не вищого рівня, ніж наш. Головний тренер Валенсії Рубен Бараха повідомив, що Роман Яремчук пропустить матч 20-го туру Ла Ліги проти Кадіса. Все через температуру. Футболіст не потрапить до заявки. Ну, здоров'я тоді. Блін, тільки машина завелась і знову якась фігня. Роману здоров'я, а вам, друзі, кілька варіантів, на що сьогодні можна зарядити. Зокрема, грає Евертон Віталія Миколенка і Жирона Довбика Циганкова. Заряджати на ці поєдинки ви можете у наших друзів компанії Favbet, посилання в закріпленому коменті, там же бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо далі до Джоуі Бартона, одіозного англійського футболіста, котрий днями, схоже, добряче так накидався. Дуже коротко переказую його коментар, котрий стосується візиту британського прем'єра до України. Це правда? Цей необраний ботан говорить від нашого імені, коли наші власні люди на силу зводять кінці з кінцями? Чи будемо ми з Україною доти, доки це буде потрібно? Ясно? У яких ще алкашів за це спитаємо? Хіба Радянський Союз не був нашим союзником у Першій світовій війні?
Безумовно, він був ним у Другій світовій. Якби не ці надокучливі совєти, ми б сьогодні, ймовірно, говорили німецькою. На цій фразі далі можна не читати, що той неадекват говорить. Ну, якщо воно є таким же крутим істориком, як і Пуйло, то от йому довідка. Британці не говорять німецькою завдяки США, не СССР. Остаточно пропив свої мізки. Нічого й не додаси, типова історія, коли людина у всьому розбирається, десь там накинулась чимось і починає роздавати розумні коментарі. Леон. Ти? А далі по курсу Руслан Малиновський. Дженоа та Торіно не визначили переможця в матчі серії А. Рахунок 0-0. Руслан Малиновський відіграв повний поєдинок. В обох таймах українець мав можливість забивати. Руслан сам створював собі ці моменти та робив це у своєму фірмовому стилі. У першій половині зустрічі Малиновський небезпечно пробивав із далекої відстані, втім голкіперу вдалося врятувати. А наприкінці другого тайму Руслан пробивав зі штрафного. Менш небезпечно, але все міг вирішити підступне відбивання від газону. Але і тут воротар був на місці. Фірмові гарматні спроби від Маліни, втім, не вийшло. До речі, команда Руслана Малиновського Дженоа останні 4 з 5 поєдинків зіграла в нічию і, можливо, якби у Маліни залетіло, то результат би був зовсім інший. Вподобайка, якщо згодні, друзі, і коментар на рахунок того, про що говорили вище. На сьогодні це все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.